Сьогодні ми 20 лютого, знаходимося ми в селі Перебиківці в неконтрольованому сховищі. Ось ми можемо бачити, де зберігається пекінська капуста. Два гібрида. Зліва ми бачимо AMG 2275 без бактеріозів. З правої сторони конкурент. Тобто можемо бачити. Да, AMG 2275, хоч трішечки вона довша по вегетації. На скільки днів, пане Анатолій?
На 5 днів.
На 5 днів вона трошки більша по вегетації, але по зберіганню ви можете бачити. В ящиках по розмірах підходить суперово і по ціні так же ж само. Тобто зелена маса не біліє. Можемо виняти.
Йдемо сюди.
Ну, зараз ми пройдемося, буде краще видно. Зараз маленькі технічні несправності. Ось вона зелена. Колір не втратила. Можемо якусь виняти, показати. Так, трошки. Ні, нижче. Листочки чисті. Капуста збита. Яка її вага одного качана?
Отака кіло 200, кіло 150.
Кіло 200, кіло 150. Як вона у мішках, тобто як вона зафасовується? Є якісь проблеми з нею чи ні?
Ні.
По формі, по величині, по довжині.
Було лучше, ми раніше прийшли сюди.
Ну, зараз я візьму, одну хвилинку. Зараз я візьму. Ось.
Гарненька, кілограм 200. Можемо бачити, зелена, красива, приваблива, в торговій мережі бомба. Все, залишайтесь з нами. Ось ми тільки що виняли капусту AMG 2275 з середини ось у цього ящика. Вона як з поля, <laughs> тобто тільки зрізана, гляньте. Низ, тобто без хвороб.
Абсолютно.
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 Тобто, ну, я так розумію, на всіх полях оброблялося все однаково, так?
Все однаково. Ну я вже як говорив, що мені не вигідно торгувати цією капустою, бо <laughs> мало хімії піде.
<laughs> Мало хімії піде. <laughs> Ну, значить, українці будуть їсти більш екологічну <laughs> капусту.
Ну да. Да. Це 100%.
Тобто серединки вона, ви бачите, зелена, красива, ребра біленькі,
Більше зеленої маси має. Ну.
має більше зеленої маси. Тобто, ну, це просто вдарено.
Порівняно. Може, то від. <laughs>